Вітаю вас, мої малята! Ми сьогодні будемо говорити. Ми будемо думати. Ми будемо слухати. Ми будемо співати і зарядку робити. І починаємо. Отже, пригадаємо, як співали наші букви. А, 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 О, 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 У, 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 Е, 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 І, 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 І. І попробуємо сьогодні Н, Н, на, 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 но, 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 ну, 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 не, не, ни, ни, ні, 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 ні. І говорити будемо вірш про весну. Весна. Ви бачили, на вулиці прийшла до нас пора року весна. Весна. Сонечко вже багато більше, тепла вже більше. І радості нашої, і щастя багато-багато. Давайте скажемо на, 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 там весна. На, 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 там весна. Весна. Ло, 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 стало тепло, тепло. Подуйте сюди на ручку.
Тепло. Ло-ло-ло, стало тепло. Ду-ду-ду, я гуляти буду. Тому що на дворі листочки починають рости, квіти починають розквітати. І можна гуляти довго-довго і спостерігати. Отже, повторимо віршик. На, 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 там весна. Ло-ло-ло, стало тепло. Ду-ду-ду, гуляти буду. І ви подивіться ще раз це відео, повторіть цей віршик і гарно розкажіть мамі, бабусі, дідусю, татові, братику чи сестричці. А я з вами прощаюсь. До побачення!